Руна Феху. Перша, початкова, вона як перший крок дитини, як перший вдих, як перше слово світу. Феху – це те, з чим ти починаєш свій шлях. Не мрія, не надія, а ресурс. Це енергія, яка вже в тобі. Твоя сила, твої здібності, твої знання, досвід, твої речі, твоя пам'ять. Феху – це про володіння. Але володіння не просто мати, а бути господарем, утримувати, плекати, примножувати. І саме тому в роботі з цією руною важливо спостерігати, на чому базується твоє життя, які ресурси ти визнаєш своїми і що вже час прийняти як частину своєї сили. В езотеричному розумінні феху пов'язана з енергією Муспельгейму, світу вогню, та Мідгарду, світу землі. Тому це завжди дві стихії: вогонь, як активна, спрямована енергія бажання, і земля як матеріальне втілення, основа, дія. Феху має два аспекти – активний і пасивний. Коли енергія рухається згори, це активація, це внутрішній вогонь, що веде вперед. Коли енергія піднімається знизу, це про твої володіння, твої основи, те, на чому ти стоїш, свідомо чи ні. Часом ми не усвідомлюємо, що вже обробляємо чужу землю, що наші сили витрачаються не туди, де є наш справжній ресурс. Феху нагадує: повернися до себе, бо феху не про грошову силу, вона про цінність, про твою увагу, твій час, твоє рішення діяти. Це момент, коли ти кажеш: я знаю, що моє, і я готовий це прийняти. Феху – це іспит на здатність бути господарем. І не лише в речах, а в емоціях, пам'яті, звичках, родових програмах, в усьому, що складає твоє поле сили. Бо все, чим ти володієш, володіє і тобою. Якщо не керуєш, втрачаєш. Якщо не живеш, згасаєш. Тож феху – це дія, впевнена, зібрана, спокійна. Це шлях до того, щоб набрати потужність, щоб змінити себе. А згодом і вплинути на зовнішній світ самою лише силою думки. Феху – це сміливість мати і мудрість не загубити. Якщо ти хочеш глибше пізнати магію рун, дізнатися, як працювати з їхньою енергією та застосовувати їх для розвитку себе і свого життя, підписуйся на курс і долучайся до навчання. Тут ти знайдеш не лише теоретичні знання, а й практичні інструменти для глибинної трансформації. Руни чекають на тебе.